Ну що ж, привіт, дорогі мої водії, з вами канал Автотема. У вересні місяці зробили вперше від початку бойових дій, від початку війни в Україні, експертизу незалежну, офіційну бензину на усіх автомобільних заправних станціях. І так, пропоную швиденько поставити дане відео на паузу і внизу в коментарях написати, як ви вважаєте, якої якості бензин в Україні на заправних станціях в середньому. Думаю, що ви свою думку написали і вона, скоріше за все, зійдеться з тим, що я вам покажу. Але перш ніж показати вам відповідні цифри, який бензин на які заправки і де можна заправлятися, хотів би нагадати, що при початку війни в Україні, бойових дій, так, коли стала велика криза палива, було прийнято ряд рішень урядом, щоб цю кризу подолати. Перше з них – це зняття акцизу і податок зменшено. Далі було прийнято таке рішення, що дозволили стандарти Євро 4 і Євро 3. Раніше на заправних станціях бензин повинен був бути якості не менше Євро 5. Тоді ж знизили до оцих Євро 4, а Євро 3 – це взагалі ще 90-х років паливо, коли був і 80-й, і навіть ще поодиноко зустрічався А-76. Навіть я його ще як пам'ятаю, як в дідусевий мотоцикл ми лили, і все хорошо їхало, і запах в нього був чудовий, але то не був не той бензин, який, на жаль, продається наразі. Тож, багато говоримо, давайте вже конкретні цифри, щоб ви знали, де можна заправлятися. Заправки розділили умовно на три зони: зелена, синя, червона. Зелена – це бензин відповідає стандарту Євро 5, синя – це Євро 4, Євро 3, червона – це то, що взагалі не можна заправляти і паливом важко назвати. Конкретні цифри відповідно до розрахунків і експертизи державної незалежної експертизи. Бензин відбирався по усій Україні на випадкових заправках для того, щоб картина була більш наглядніша, більш правдивіша. Якщо вірити даній картинки, то найбільші мережі заправок все-таки хочуть притримувати якоїсь якості і слідкують за своїм паливом для того, щоб воно відповідало якимось нормам, щоб втримувати своїх клієнтів. Но на даний час в них ціна на гривень 6-8, в залежності від заправки, паливо дорожче. І це на кожній літрі. Але якщо враховувати вартість ремонту автомобіля, то воно того варте. Но ще раз повторюсь, якщо вірити даній картинці. Далі бачимо декілька заправок в синій зоні, а всі остальні спустилися в червону. Що вони возять, що вони продають, де вони його дістають і якої вони якості, навіть важко здогадувати. А ми їздимо туди, заправляємося, а тоді думаємо, чому автівка так погано себе веде, троїть, щось нерівно робить двигун, так. А виявляється, що вона ще добре, що і так робить, бо то, що туди було залито, вона б не повинна працювати взагалі. Тож бачимо, що цифри, на жаль, не зовсім приємні. До війни вони також були на деяких заправках червоними, ні для кого це не секрет. Також багато експертиз, які б, наскільки вони б не були незалежними, можна трішки і від когось позалежати, так, тобто підкупити і написати, що у вас хороше паливо, но тим не менше, навіть бачимо, при такій тенденції багато заправок просто випали в червону зону, і це доволі прикро. Це дає можливість, щоб паливо хоч було в наявності, тому що коли його був дефіцит, то можна було продавати що завгодно, і в тебе б 100% його купили б, бачили, як це було на початку війни. І якщо вже мова зайшла за паливо, нагадаю, що в Раді зараз розглядається законопроект про повернення акцизу і підняття податку. Як воно прийметься, будемо уважно слідкувати, тому що це також призведе до збільшення, так, ще збільшення ціни і так немаленької на паливо, бензин і солярку в тому числі. Ну, про це ми вже поговоримо десь в якихось наступних відео, тому канал Автотема, цікаві новини з світу автомобільної тематики для вас, дорогі мої водії. До нової зустрічі!